Про кота і капелюх. Кіт Прохор був дуже добре вихований. Щоранку він надягав свого капелюха і виходив на прогулянку. Він йшов вулицею, помахуючи хвостом, і з усіма, кого він зустрічав, вічливо вітався, знімаючи капелюха. Маленька дівчинка, зустрівши кота, привіталася з ним і зробила граціозний реверанс. Кіт вічливо вклонився їй у відповідь і зняв капелюха. Яка вихована дівчинка, подумав кіт. Який чемний кіт, подумала дівчинка. Заходьте до нас на чашку чаю, запросила вона. Сьогодні ми з лялькою Катрусею приймаємо гостей і питимемо чай із малиновим варенням. Дуже вдячний, відповів кіт. Я неодмінно зайду. Він пішов далі і незабаром зустрів квочку з курчатами. Вітаю, пані квочко, сказав кіт і зняв капелюха. Вітаю, пане кіт. Як ваше здоров'я? Поцікавився кіт. Дякую, нівроку, відповіла квочка. Ви, як завжди, уважні і вічливі. Чи не зайдете ви сьогодні до нас на обід? Ви показали б чудовий приклад моїм діткам. Вони ще зовсім маленькі, але мені хотілося б, щоб вони змалку зростали такими ж вихованими, як і ви. Із задоволенням зайду і намагатимуся вам допомогти, відповів кіт. Він пішов далі, мугикаючи собі під ніс ніжну мелодію. Який чудовий сьогодні день, подумав він і побачив сірого крота. Доброго ранку, містере Кріт, вічливо нявкнув кіт і вклонився. Кріт сидів на веранді свого будинку в плетеному кріслі гойдалці і гортав газету. Доброго ранку, Прохоре, відповів кріт. Вам дуже пасує капелюх. Дякую, відповів Прохор. Чули новину? Завтра переводять головний годинник на вежі. Потрібно переходити на літній час. Дякую. Як би не забути перевести стрілки.
А ще наше місто незабаром відвідає відомий письменник Степан Довговухий і розповість про свою нову книгу. А на старому майдані збираються поставити пам'ятник першому меру нашого міста, преподобному Бальзаму. Дуже цікаво, відповів кріт, а про себе подумав. Добре було б покликати кота до себе і обговорити останні новини. Він вельми приємний співрозмовник і завжди обізнаний щодо всіх подій. Приходьте до мене в гості. Обговоримо останні новини за чашечкою чаю. Дякую вам. Буду рівно о сімнадцятій. Кіт повернув на головний майдан, щоб купити квіти для квочки і свіжу газету для крота. Він переглянув свій розклад і зазначив у ньому. Чаювання з дівчинкою і лялькою Катрусею рівно о десятій нуль нуль. Він знав, що спізнюватися можна не більше, ніж на п'ятнадцять хвилин, але й приходити заздалегідь не слід. Отже, обід у квочки і чай у крота. Ви не підкажете, як мені дістатись до Волошкового парку? Запитав хтось поруч. Це був сірий кролик. Звичайно, це он там. Я саме туди йду і можу вас провести, чемно відповів кіт. Це було б чудово, погодився кролик, і вони разом попрямували до парку. Ви в нашому місті нещодавно? Як вас звати? Мене звуть Степан Довговухий. Я приїхав сьогодні і привіз свою нову книгу, сказав кролик. Дуже приємно, сказав Прохор і зняв капелюха. Мене звуть Прохор. Будемо знайомі. Вони йшли до Василькового парку і говорили про нову книгу кролика, традиції невеликого містечка, про погоду, про врожай моркви та капусти цього року і про свої улюблені розваги. Потім Прохор попрощався з кроликом, випив чаю з дівчинкою та її лялькою, подав хороший приклад семи курчатам, провів цікавий вечір, обговорюючи новини з кротом, і тільки пізно ввечері повернувся додому.
Чудовий вечір, думав він дорогою. Адже майже в кожному будинку кіт був бажаним гостем. Він умів легко підтримувати розмову, у нього були хороші манери, і він умів слухати співрозмовника. Повернувшись додому, кіт зняв капелюха і повісив його на вішалку. Потім він заліз у найтепліше місце, згорнувся клубочком і спокійно заснув. Уві сні він іноді муркотів і сопів. Адже навіть дуже виховані коти люблять побути просто котами і поспати, згорнувшись клубочком.